Бути кращими з кращих у світі прагнуть не тільки президенти Америки, а й північноамериканські білки. Заокеанські тваринки завойовують світ, витісняючи своїх побратимів. Їх першими жертвами стали англійські білки. Сніданок з один плюс один вирішив дослідити загарбників, щоб зберегти популяцію наших рідних, рудих білочок. Лондон. Королівський Сент Джеймс Парк. Особливе місце тут відведене ось цим білкам, американським. Сюди їх завезли ще в минулому столітті, а вони взяли і витіснили місцевих, рудих. Тепер сірохвості тут господарі. Вони настільки звикли до людської уваги, що за їжею йдуть прямо до рук. А ви тільки подивіться на її животик. <laughs> Я б сказав, назвав би це справжнім ожирінням. Ну що, їж же, ненажера, їж, їж. А! А це вже Київ, парк політехнічного інституту. Білок тут чимало, їх навіть неофіційно називають символом ка пе і, а дорослі приводять сюди свою малечу, як на екскурсію.
Ну, одна білочка не пішла нам в руки, друга он іде.
У мене в руці є горішки. Зараз перевіримо, наскільки вони голодні і як відреагують на мою появу. Рудохвоста, диви, яка ти красива. Диви, що в мене є, хлібець для тебе, тримай. Хліб ні, можливо, горішок? Куди побігла? Тримай горішок. Дивно, але наші ласощі їм не підійшли, на відміну від сірих білок. І це остаточно збило нас з пантелику. Розібратись, у чому справа, і дізнатись відмінність цих двох видів сніданку допомогли в Інституті зоології.
Sciurus carolinensis, а это Sciurus vulgaris. Устойчива ко многим болезням, в отличие от этой белки. Поэтому она появляется.
Головною проблемою чоловік називає масове зникнення рудих білок.
Широколиственных лесов все меньше и меньше, тайги практически не остаются в Европе. Естественно, этот вид начинает исчезать. Свято место пусто не бывает, появляется другой вид.
Робимо висновок, наші руді білки потребують уваги і турботи. А головне, щоб зберегти цей вид, сніданок закликає припинити масову вирубку дубів.